Доброго дня! Це друга частина ремонту контролера пелетного пальника. Отже, по-перше, загорівся зелений світлодіод. Так, зімітована шина 12 вольт, 220. Ну що, вогонь. Так, запуск є. А тепер пише автостарт через. Доходить до 1 секунди, і я так поняв, що контролером опрашуються датчики. І пише ошибку термопари. Зараз подивимось. Ну, отказ термометра. Ну, в принципі, нас це вже не стосується. Поставимо на котел, подивимось, потестуємо. Так, а тепер, отже, що було зроблено? Що сподобалось, що не сподобалось. Так. По-перше, ну, даже не так. Оцей транзистор вилетівший був. Так, маркировка 1, ні, IRFZ44N. Так, вилетів геть. Я його замінив. По-друге, всі ємкості. Замінив, трохи не сподобався ESR, в принципі, у всіх. Ну, я б не сказав, що критично, але, на мою думку, краще замінити. Так, сімістори. Ну, два точно не сподобались. Якось странно вони мультиметром прозванювались, тому замінив всі три. Так, дорожка ще тут горіла, але горіла вона тому, що був пробитий транзистор. Ну, а так, в принципі, і все. Отже, дякую всім за перегляд, дякую за коментарі. До побачення.